Пухлина головного мозку – це рак чи не завжди? Дуже часто чую від пацієнтів питання, чи в мене рак, і частіше за все ні. Такого поняття, як рак головного мозку, не існує. Є поняття метастатичне ураження головного мозку. Тобто у людини було онкологічне захворювання, наприклад, це онкологічне захворювання молочної залози, шлунку, легень, і воно прогресує, і воно проявилося пухлиною головного мозку. Тобто цей рак дійшов до головного мозку. Тільки тоді ми можемо сказати, що ця пухлина – це прояв раку. В інших випадках це інші пухлини, які раком не можна назвати. Це гліоми, менінгіоми, шваноми, які не є раковими новоутвореннями і не можуть давати метастази в інші органи. Тобто пухлини, які виросли з клітин головного мозку або навколишніх структур головного мозку, не можуть метастазувати в інші органи. Але навпаки може бути, тобто якщо є пухлина внутрішніх органів, вона може метастазувати в головний мозок. Тоді ми можемо сказати, що це рак. Хочете консультацію? Телефонуйте або пишіть у будь-який меседжер.